Праця в сільському господарстві важка, але без цієї галузі, без її розвитку ми не в змозі обійтись, бо хліб, молоко, овочі, фрукти – це все з праці рук тих людей, які працюють в цій галузі. Тож з нагоди професійного свята Дня працівників сільського господарства в концертному залі Народного дому міста Тисмениці урочисто вітали та вшановували людей, які трудяться в сільськогосподарській галузі.
Від імені голови районної державної адміністрації Івана Росіцького та від себе особисто привітати вас всіх із найкращим святом, святом Дня працівника сільського господарства. Уже 20 років поспіль, відповідно до указу президента України, третю неділю листопада аграрії країни відзначають це чудове свято. Хочу зазначити, що в районі є ряд позитивних тенденцій щодо розвитку агропромислового комплексу. Маємо ряд питань покращення щодо залучення земель, які раніше не оброблялися, завдячуючи підприємствам, які вклали свої інвестиції, а це, зокрема, ряд підприємств вітчизняного інвестора. Завдяки їм вдалося скоротити значну кількість земель, які не оброблялися, і збільшити посів сільськогосподарських культур. Хочу сказати також, що маємо позитивні тенденції і, зокрема, в оплаті орендної плати за земельні частки паї. Так, в цьому році із 2,1 мільйона гривень зараз більше 50% цієї суми вже виплачено. На завершенні кампанія осінньо-польових робіт. Зараз до збирання залишилося тільки кукурудза на зерно, зібрано ранні зернові та зернобобові, ріпак, цукрові буряки, овочеві культури. Валовий збір сьогодні складає більше 32 тисяч тонн зерна при середній врожайності 38 центнерів з гектара. А сьогодні ще раз усіх зі святом. Бажаю всім насамперед здоров'я, щастя, достатку, благополуччя, ну і, звичайно, щедрих врожаїв. Зі святом!
Від голови Тисменицької районної ради пана Володимира Семенєва, від депутатського корпусу Тисменицької районної ради і побажати вам, вашим сім'ям, вашим родинам здоров'я, добробуту, благополуччя і достатку. І хай всіх нас береже Матінка Божа і Господь Бог. Свято вас!
З нагоди професійного свята нагородження грамотами та грошовими преміями кращих працівників сільськогосподарської галузі, передових прогресивних господарств. У цих людей руки в мозолях. Ці люди знають справжню ціну тієї чи іншої продукції. В цій галузі немає вихідних днів. Ця галузь залежить від примх погоди. Зате в цій галузі працюють сильні, добрі люди, які дбають, щоб на нашому столі були усі необхідні продукти харчування. Тож вітаємо їх з святом.